Вас вітає онлайн-школа RIST. Зараз покажемо, як ми закріплюємо результат після уроку, щоб вивчений матеріал був засвоєний на всі 100. Наші яскраві домашні завдання допомагають учням краще опанувати матеріал та не перевантажити їх. Вони часто включають в себе інтерактивне тестування, для того, щоб викладач міг виявити, хто з дітей недостатньо засвоїв матеріал і в разі необхідності розібрати помилки на початку наступного уроку, щоб не виникало прогалин. Щоб учні могли швидко пригадати теорію, одразу використати її на практиці чи в підготовці, ми розробили стислі конспекти з найголовнішим. Головна мета конспекту – надати дитині можливість протягом декількох хвилин освіжити теорію в пам'яті. Записуйтесь на безкоштовне заняття і отримуйте результат. Навчаємо з любов'ю.